Значить, що стосується роботи підрядників в неділю. Я маю інформацію, що в суботу підрядники були. В неділю ні.
Ну, підрядником на неділю у нас є аварійна теплокомуненерго.
В неділю ваші підрядники. Пані Руслана, послухайте. У нас ну, це аксіома, коли починається опалювальний сезон, всі технічні служби і всі підрядники мають бути на все озброєння. Все, далі не обговорюється. Значить, тому, Зіновій Ігорович, у вас зараз буде традиційно з комунальниками зустріч. Значить, ви її пройдіть в теплій атмосфері. В теплій атмосфері такій, знаєте. Значить, в тому числі, що стосується нової 19, я хочу мати об'єктивну інформацію. Значить, то, що дольова участь, да, ніхто не мав права порушити рішення сесії, але з другої сторони, там дитячий садочок. Я не говорю про виключення, я говорю про те, коли звернулися до комісії з питань надзвичайних ситуацій, коли звернулися, дата. І якщо пізно, запізно звернулися в останній момент, приз в студію буде. От. Якщо звернулися вчасно, а Зіновій Ігорович дуже довго комісію не збирав, то буде приз в студію вам, зрозуміло. Но по 19А нові я хочу довести все до логічного. Це діти. Там 180 дітей, так? 180 дітей. Батьки позабирали дітей. Да, там декілька груп функціонує, тому що зробили укрупнення, трохи дітей лишилося, якісь інші засоби нагрівання. Але не можна в останній момент цим питанням займатися. Це діти.